Добрий вечір. Слухайте, на дворі так похолодало. Я з залу притащила цього каміна, включила, п'ять хвилин він робить, це електричний. Бачите, включений в розетку. Така жара, вже буду виключати, тому що дуже багато не можна нагрівати, теж недобре буде спати у такій жарі. Гляньте, такий в мене камін, може, я вже показувала. Боже, як добре, що він мене знайшовся в хаті. <laughs> Він не знайшовся, він стояв в залі. А в залі там не нагрієш, тому що в мене дверей немає. Там прихожа, зал і столова, арки. З'є... Немає дверей, щоб переходити з одного місця в друге. Там арки. То я тако думала, думала, да й взяла, притащила сюди. А нащо мені камін, мені треба грітися, а не для краси. Отаке, гляньте, ефект вогню. Е, телефон не передає, тут такий звук аж потріскує, слухайте. Здається, дрова горять. Тут можна зробити більше, менше. Оце зараз менше, тому що гаряче. Мої ноги тут стоять, слухайте, за метр. І вже так гаряче, аж в коліна гаряче. Зараз трошки погріюся і виключу. І буду спати. <laughs> В теплі. Не треба обігрівати цілу хату, не треба ні підлогу, ні батареї включати. Знаєте. Ще не пора його включати. Можна там підігріватися, отак як я, оце от, але не цілу хату гріть. Гляньте, яка краса. Такий релакс так заспокоює. Я і так спокійна. Але це так, слухайте, так на душі аж якось затишок такий. Ой. Він такий великий, він не маленький. Оце, щоб я включила на більше, тут е, дві кнопки таких нажимаєш, оце таке, а друге то сильніше набагато. Але хватає отаке. Це якби в якусь кімнату отак от поселиться, щоб вся хата не була холодна, то зимою економ собі енергію, отак обігріваю одну кімнатку. Але ж, кажу, не постійно, тому що дуже гаряче. Буду я виключати, показала, як я <laughs> кайфую. Зараз піду чай візьму, але я виключу. Зараз піду чайок собі зроблю, кусочок пастіли візьму.
Треба було б мені раніше, щоб посидіти біля цього, попити чаю біля каміна, але вже гаряче, я мушу виключити. Добренько, на добраніч всім, всім хорошої, спокійної нічки, щоб ми завтра всі прокинулись і почули новину. Закінчилась війна, тому що це вже далі не можна терпіти. Отаке.